З останніми змінами законодавства про мобілізацію більшість чоловіків нашої країни останнім часом це все, чим вони займаються, це уточнюють свої дані як через Т Ц К, Центри надання адміністративних послуг та застосунок «Резерв». Ні для кого не є секретом вже, що військово-обліковий документ, згенерований у застосунку «Резерв», має таку ж саму юридичну силу, як і військовий квиток та тимчасове військове посвідчення, яке є відповідно у паперовій формі. Для військовослужбовців було створено застосунок «Армія плюс». З одного боку, даний застосунок мав би покращити життя військовослужбовців, бо це сучасний цифровий інструмент, розроблений спеціально для військовослужбовців, який мав би спростити їхнє життя та підвищити ефективність, відповідно, їх військової служби, і, відповідно, вони швидше ми мали прийти до перемоги. Даний застосунок має створити для військовослужбовців персональний кабінет, де військовослужбовець може відстежувати свою службу, звертатися за допомогою та отримувати персоналізовані повідомлення, тобто які від командира там, частини батальйону будуть адресуватися саме, як ми розуміємо, там якомусь Іванову Івану Івановичу. Застосунок цей має дати доступ до широкого спектру навчальних матеріалів та курсів, що дозволяє постійно підвищувати свою кваліфікацію. Також планувалося, що даний застосунок дасть можливість відстежувати своє здоров'я, записуватися на прийом до лікаря та отримувати медичні довідки онлайн. І одна із головних переваг даного застосунку – це швидке та зручне оформлення різних видів документів, рапортів, дозволів тощо, без необхідності заповнення паперових бланків. Це мало стати досить вагомою перевагою даного застосунку. Тобто це мало б на сто відсотків гарантувати, що рапорт буде прийнято і вам в ньому не відмовлять. А якщо і, можливо, відмовлять, то мають надати обґрунтування для можливого подальшого оскарження. Застосунок «Армія плюс» мав би надати можливість оперативного зв'язку без е, самого військовослужбовця із командирами, колегами, е, службами підтримки через чати та відеоконференції. І також, як це зазначено, перевагою застосунка мав би стати швидкий доступ до актуальної інформації про розклад служби, Накази, новини, події в частині. Проте, як виявилося, застосунок не такий вже й досконалий. Чому, в принципі, я сьогодні вирішила зняти саме це відео. І, на жаль, військовослужбовцям знов необхідно звертатися до паперів. А відповідно, це можливість отримати відмову в прийнятті рапорту чи іншого документа, відсутність підтверджуючої інформації щодо спроб подати якісь будь-які документи чи рапорти. Сьогодні я вирішила поспілкуватися із військовослужбовцем Миколою і, в принципі, спитати у нього відносно таких застосунків, як Резерв Плюс, який, в принципі, є застосунком саме для військовозобов'язаних, а не військовослужбовців, і застосунком Армія Плюс, який було створено безпосередньо саме для військовослужбовців. І коли заходиш безпосередньо саме в застосунок Армія Плюс, там чітко пише, що якщо ваші дані не оновлені, то перейдіть до застосунку Резерв Плюс. От у мене є таке питання, в принципі, чи користуєтесь ви даними застосунками взагалі в електронному вигляді, і а у вас військовий квиток в паперовому вигляді чи в електронному вигляді, можливо, там десь в іншому додатку підтягується те, що ви є військовослужбовцем.
Ну, першими двома застосунками, що ви перерахували, я не користуюсь, у мене його навіть нема. Є військовий квиток паперовий та в Дії. І він сам підтягнувся якось автоматично.
Скажіть, будь ласка, ну взагалі, в принципі, якщо вам потрібно звернутися до командира, там написати якийсь рапорт або на, отримати направлення там на лікування або у відпустку, ви звертаєтеся яким чином? Це ви в паперовому вигляді звертаєтеся до командира?
Так, особисто приїжджаю, і моя присутність необхідна. Пишу рапорт власноруч, навіть якщо це один папір, і отримую направлення або то, що потрібно в рапорт.
А скажіть, будь ласка, у вас взагалі, в принципі, в частині там щось казали про те, що там потрібно, щоб ви були зареєстровані в цьому застосунку Армія Плюс?
Ні, ні,
Я зрозуміла. А ну, можливо, вам там ви чули щось про цей застосунок?
ні. Якщо чесно, все завжди було власноруч і в паперовому вигляді, і так потребували, в принципі.
Я вас зрозуміла. Я вам дуже дякую. Зараз також ще хочу поспілкуватися з іншим військовослужбовцем, звісно, іншої військової частини, якого звати Андрій, і також хочу у нього спитати відносно тих застосунків, про які я вже казала, взагалі, чи в принципі вони ними користуються, враховуючи, що коли були анонсовані створення даних застосунків, то планувалося, що вони в першу чергу мають покращити життя військовослужбовців, і чи саме через ці застосунки можна звернутися до командира, подати рапорт, можна там отримати певні навчальні матеріали. Андрій, скажіть, будь ласка, скільки, ну, з якого часу взагалі ви служите?
Ну, з першого дня, двадцять третього числа.
двадцять третього лютого двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року. Я не буду питати у вас, яка у вас частина, оскільки, в принципі, ну, я розумію, що це не, нікому не потрібно, <laughs> тим більше, що у нас зараз воєнний час. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви таким застосунком, як "Армія плюс"?
Ні. Я вам більше можу сказати, що в даній ситуації, якщо в тебе є якісь потреби чи звернення до командира, чи там безпосередньо до командира роти, чи до командира батальйону, тобто ти сам особисто маєш бути присутнім при тому, і всі ті, як то кажуть зараз, при демократії бумажні діла, всі пишуться тільки в штабі. Приїхав в штаб особисто, прийшов там строєводу, діловоду, ну не важно, але, ну, тобто ти сам займаєшся тим, ніякий там інтернет, там ще щось, <laughs> тобто воно не, не передбачено, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, у вас військовий квиток в паперовому вигляді чи в електронному вигляді, можливо, в, там, в якомусь застосунку, можливо, в Дії?
Не в дії в мене, не знаю, в мене от військовий квиток, в мене немає тут, скажімо так, чого.
Тобто в паперовому вигляді.
Дії в мене, не знаю, воно щось якось там, я пробував якось, ну, але воно, як, не знаю, ну ніяк. Якби не застосовується, все, приїхав своїм військовим квитком в штаб, написав, що тобі там треба, там, не знаю, різні там, все паперовому цьому. Я думаю, що це ніякої зміни, якби для облегшення військовослужбовців, ну, не надало. Це так моя думка.
Чи казала вам щось, можливо, у вашій частині відносно того, що там вам обов'язково встановити даний застосунок, ідентифікувати себе якось через даний застосунок?
Ні, такого взагалі немає, бо якби є другі, другі задачі, другі це, і якось тим особо ніхто не переймається.
Я вас зрозуміла, дуже дякую вам за час.
Все, до побачення.
Якщо ви, по суті, як військовослужбовець виявили, що вас немає в даній системі "Армія плюс", це може спричинити, як ми розуміємо, певні незручності, зокрема в отриманні соціальних гарантій, оформленні документів, зверненні до командира із рапортами. Я б хотіла надати декілька таких коротких порад вже з практики, що вам потрібно робити, якщо ви, в принципі, з'ясували, що вас в жодних застосунках немає. По-перше, це треба звернутися до командира і повідомити його про проблему і попросити його розібратися в ситуації. В даній ситуації командир зобов'язаний вжити необхідних заходів для вирішення проблеми. Необхідно вам також перевірити правильність своїх даних, переконатися в тому, що всі ваші персональні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, дата народження, військовий облік вказані правильно у військовому квитку, який у вас є в паперовому вигляді. Оскільки у мене є ситуація, коли людина служить вже більше двох років і, відповідно, ні в резерві плюс, ні в армії дану людину немає. Згодом напишіть заяву, складіть заяву на ім'я командира частини або начальника відділу кадрів. У даній заяві вам необхідно буде вказати, що ви не можете скористатися послугами системи «Армія плюс» через відсутність відповідно там ваших даних. Необхідно буде додати копії документів, які підтверджують вашу особу та відповідну службу. Це паспорт, як ми розуміємо, ідентифікаційний код і ваш військовий квиток. Також зверніться до відділу кадрів безпосередньо до відділу кадрів вашої військової частини. Відповідно, у відділі кадрів вашої військової частини поясніть ситуацію та попросіть їх перевірити інформацію про вас у системі «Армія плюс», тобто системі «Оберіг». Якщо проблема не вирішується на рівні частини, зверніться до військового комісаріату за місцем вашого проживання. А причини відсутності в системі можуть бути різними. Це може бути тимчасовий збій в системі. Необхідно почекати деякий час і, по суті, спробувати знову. Це можуть бути помилки при введенні даних. В такому випадку, як я вже зазначала, перевірте правильність введених ваших даних при первинному занесенні до системи. А також, що каже про халатність з боку тих службових осіб, які відповідальні за внесення даних, це несвоєчасне внесення даних. Тобто інформація про вас могла бути внесена невчасно. В такому випадку обов'язково наполягайте на тому, щоб ваші дані були внесені в систему якнайшвидше, що ще відповідно можна зробити. В першу чергу збережіть всі документи, всі копії всіх документів, пов'язаних із, по суті, даною проблемою. Вони можуть вам знадобитися для подальшого, в принципі, розгляду. Якщо проблема також не вирішується протягом вже тривалого часу, то, ну, в такому випадку я вам, звісно, раджу звернутися до адвоката. І саме чому я вам говорила, що зберігайте на всіх етапах всі документи, які у вас є. Бо коли ви зверні-, звернетеся вже до адвоката, у вас буде якась там маленька історія, з якою адвокату чи юристу буде, в принципі, простіше працювати. А, в принципі, по суті, вам потрібно буде написати заяву, в довільній формі про внесення ваших даних. Оскільки, як ми розуміємо, що згодом, якщо, по суті, людина, яка служить вже два роки, отримує офіційну заробітну плату, а її навіть ще не бачить система "Армія плюс", то в першу чергу це є халатність, ну, за яку, в принципі, передбачена відповідальність для службових осіб. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Не забувайте про наш телеграм-канал, ставте обов'язково ваші запитання, якщо вам щось було незрозумілим. І я все ж таки сподіваюся, що в майбутньому ми будемо обговорювати з вами зовсім інші питання, ніж питання Т Ц К, мобілізації і внесення даних в резерв плюс чи армія плюс. Все буде Україна!